Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. А якщо ви випадково натрапили на цей канал, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, я мама чотирьохрічного сина та любляча дружина. Півроку назад ми переїхали в нашу довгоочікувану оселю і по мірі можливостей намагаємось облаштовуватися не так швидко, як би нам хотілося, та все ж гніздуємось. На каналі ви знайдете море мотивації на домашні справи, якісь покупки для дому, для себе, для сім'ї, рецепти, поїздки. Словом, запрошую вас підписатися, якщо вас цікавить такий контент, а також поставити лайк цьому відео, аби українськомовний контент рухався тільки вперед. Сьогодні у відео будемо з вами разом прибирати, готувати, а також кататися на надувному човні. Покажу вам неймовірної краси лілії, а також просто казковий захід сонця. Поїхали! Ось такими кадрами я закінчила своє крайнє відео. Приїжджали до нас на вихідні мої батьки, навезли нам різноманітної смакоти з села, а також посилку з Італії від моєї куми, від моєї подруги дитинства, з якою ми спілкуємося до цих пір. Якось перебуваючи ще в Італії разом з сином, в одному з магазинів я промовила, що мені подобається ось цей набір посуду. І таким чином Анна влаштувала мені невеличке свято в моїй хаті, привітала так нас із новосіллям. Як на мене, він дуже, дуже такий яскравий, такий типовий італійський орнамент. Така частинка Італії в нашій хаті. Також прислала трохи нам різних смаколиків, одяг для Артемка, іграшки. І, якщо комусь цікаво, магазин називається Казанова, торгова марка, власне, цього посуду. Наш попередній посуд з лавандою – це також подарунок моєї подруги, її мами, верніше, та все ж нам дуже і дуже він довго слугував, та вже деякий посуд, на жаль, побився, надщербився, тріснув, і е, такій красі приходить на заміну інша краса. Сходила я в магазин і купила свиний фарш, також тут стегна, І крильця. Буду готувати суп і покажу цього разу, як я обманюю свою дитину, аби хоча б якось нагодувати її овочами. Будемо разом з вами готувати, можливо, якусь ідею підкину і вам. Набір овочів може бути абсолютно любим на ваш смак, на ваш розсуд, те, словом, що люблять ваші домашні. Сьогодні це у мене такий класичний набір. Цибуля, морква, перець солодкий, також мама мені привезла ще стручкової квасолі, також буду додавати до супу, ну і, звісно, часник. Це все нарізаю таким невеличким кубиком, аби воно все швиденько протушкувалося і погодьтеся, оці всі кольори, це такі барви осені, це так гарно. От монтую відео і просто <laughs> насолоджуюсь цим поєднанням кольорів, ну, дуже, як на мене, гарно. Поступово я обсмажила овочі, а також замінила воду в своєму бульйоні, та, на жаль, відео десь <laughs> пропало. Та суть, в принципі, не міняється, всі протушковані овочі на сковорідці я буду перебивати на блендері, аби довести до консистенції пюре. Паралельно з супом я зробила ще котлети, буду запікати їх в духовці. Це для мене просто відкриття, настільки розв'язує руки та економить час, дуже подобається такий спосіб. Додаю до бульйону картоплю, а також рис і, власне, саме пюре. Суп виходить дуже смачний, дуже ароматний, наваристий, і тим паче мій син любить саму юшечку супу, і таким чином я можу нагодувати його хоча б якимось овочами. В минулому відео я розповідала про нашу халепу з нижніми фасадами на кухні, залишу посилання під цим відео, там я розповідаю більш детальніше. Меблярі приїхали, аби їх зняти і забрати на переробку. І знаєте, я себе зловила на думці, що повноцінною, повністю укомплектованою кухнею ми прокористувалися всього два тижні, оскільки після того, як ми заїхали, через два тижні нас затопили, і ми очікували на нові шкафчики, які постраждали, потім нам випадково просверлили е, фасад е, морозилки, і, власне, зараз ми взагалі без, без фасадів. Е, отака халепа у нас з кухнею, але це все дрібниці. Мені прийшла посилочка від Sinsay. Замовляла я деякі речі на хлопчика для моєї подруги. Я вже віддала, ми так робили спільні покупки, і, власне, замовила я собі фартушок і рушнички кухонні. Захотілося мені якоїсь осінньої тематики на кухні, я взагалі не маю осіннього декору, тому вирішила замовити. Скажу, що мені здавалося гарбузики набагато яскравіші, та в реальності вони ніби вигоріли на сонці, та все ж, все одно мені подобається. Також ось такі рушнички, також дуже милі, це все є сто відсотків бавовна. Не можу сказати, що тут якась просто супер-мега якість, але ви знаєте, Sinsay, він бюджетний, але там багато різного декору. Також вирішила вперше замовити посуд від Sinsay. І, власне, що я можу сказати? Упакували все дуже добре, все прийшло цілим, але, на жаль, ось ця ємність має такі незначні дефекти. Не можу сказати, що це щось прям вау-критичне, та, ну, хотілося б, <laughs> щоб без дефектів. Яка має ось таку силіконову накладочку, тобто можна щось і герметично зберігати, якесь печиво. Я, до прикладу, планувала зберігати тут цукор, але вона досить така величенька.
Та я можу собі розігнатися.
Ось така прогулянка річкою у нас вийшла. Я була щаслива як дитина. Мені настільки сподобалась така наша сімейна авантюра. Ми також бачили багато різноманітних пташок, жабів, лілій. Словом, це неймовірна краса, яка нас оточує. Варто лише це все помічати, бо часом, знаєте, ми не цінуємо те, що маємо.
Я можу.
Також ми бачили неймовірний захід сонця, це настільки казково. І, знаєте, з річки це виглядає ще прекрасніше, аніж просто з балкону. Я щиро дякую Богу і нашим захисникам, що ми маємо можливість провести ці моменти і насолоджуватися ними, адже ніхто не знає, чи наступить завтра.
Котики-муркотики, ще раз на мене.
А у мене жаба на відео стрибнула, уявляєте?
Я не бачу.
Ну і трішечки господарських покупок у цьому відео. Е, взяла ось таке мило Маестро, ним я користуюсь вже досить довгий час, воно є і універсальне, і відбілююче, і для дитячого прання. Словом, мені подобається і запах, і як воно працює, непогане мило. Е, також <laughs> намагаюсь завжди мати в запасі кисневий відбілювач, не завжди то в мене виходить, але без нього просто нікуди. Користуюсь ним вже давненько і, дякуючи Ютубу, я познайомилася саме з цією торговою маркою, вона мені найбільше подобається. Також в мене закінчився кондиціонер для прання, в мене немає якогось там улюбленого, ну, можливо, коколіно. Беру те, що є в наявності або щось по знижці, цього разу це ось такої торгової марки. Далі будуть, скажімо, покупки для мене. В Шик і Блиск я натрапила на ось такий дезодорант з нуль відсотків солів алюмінію. Насправді в таких якихось маленьких господарських магазинчиках, які є, скажімо, поблизу, я не знаходила саме такі види дезодорантів і замовляла зазвичай в інтернеті. До речі, в якомусь відео, під відео мене запитувалися про ось цей дезодорант, який я ще раніше показувала. Він в інтернеті, мені здається, коштував сто вісімдесят гривень колись. І тут також нуль відсотків і спирту, і солів алюмінію. Він класний, він практично не має запаху, він не визиває подразнень і також немає цього такого неприємного відчуття, коли щось чухає, заважає. Словом, дуже він комфортний, я б сказала. Та від якогось сильного потовиділення він не захистить в цілому, як і ось цей. Якщо говорити про комфортність, то Інфазіл трошечки кращий, аніж оця Нідра.
Коштував він в районі сто шістдесят — сто сімдесят гривень. Також вперше взяла нашу українську торгову марку Сане, чи, чи як, я не знаю, як вона правильно називається. Вчора я вже спробувала її нанести на обличчя. Маю сказати, що досить такий непоганий результат, мені сподобалось. В перші хвилини пощіпує та, в принципі, далі вона є досить комфортна. Побачимо, як вона буде. Також досить часто я беру ось такі <laughs> трикутнички, і мені дуже-дуже і дуже подобається ось ця маска, вона дуже гарно очищає пори. Ну і також ось цей скраб, він гарно очищає шкіру, беру їх <laughs> часто, бо реально вони працюють. Також в Шик і Блиск купила ось такі полоски для депіляції, оскільки я шукала зовсім іншу річ, а саме в мене є ось такий депілятор, і сюди потрібно купувати замінні картриджі. І в Шик і Блиску їх, на жаль, не було. Ось це вже в мене закінчився, і прийшлось виходити з ситуації, але тут на цих стрічках дуже мало воску і, ем, і волосся, в принципі, погано видаляється. Не дуже хорошої якості. Мені не сподобався. Ось такі покупки у мене на сьогодні. Сподіваюсь, чимось була для вас корисною. Сьогодні на вечерю буду запікати рибку з овочами, а саме скумбрію. В нашій сім'ї вона досить так полюбилась, <laughs> її їсть навіть мій син. І сьогодні я буду запікати її разом з спеціями, хоча часом запікаю просто сіль, оливкова олія і вже після приготування лимонний сік. Сьогодні це в такому виконанні, але то не принципово, оскільки скумбрія смачна сама по собі. В мене були також помідорки чері, вирішила їх використати в цьому рецепті і, знаєте, вийшло навіть дуже непогано. Паралельно я приготувала італійську страву, називається вона peperonata, для любителів перцю це просто рай. Як тільки цибуля майже приготувалася, я додаю перець, солю, ретельно перемішую і тушкую до готовності. Перець я дуже люблю, тому можу сказати, що це одна із моїх улюблених страв.
Ну, а ми будемо вечеряти. Якщо ви також снідаєте, обідаєте або ж вечеряєте, смачного і вам. Дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, а також підписатися, якщо цікавить тематика мого каналу. Дякую і побачимось в наступному відео.
Та ти, ти сильно смієшся? Може, так дивишся? Просто там дівка шукає, да?